Всім доброго ранку. Ой, ранок у нас дуже холодний,
Так, сонечка нема.
а мороз був.
Вітер проймає. Я не знаю, наш градусник поломився.
Так, отаке салко у нас Наташа ось крутить, будуть коптити. Ой.
Красота.
Бачите.
Да, мені його треба пов'язати і щоб воно трошки просохло.
Кобаска вчорашня заказана вся, але попробуємо ще одну зарізати, да.
Да, постараємося до Пасхи, щоб ще зробити. Ну, теж так, під заказ. Лишньої наробляти не буду, а під замовлення. І ще планую зробити домашню, ну, сиру, бо мене тут питали і місцеві. То не знаю, що вийде, ну постараюся. Хочу таке зробити.
Така.
Є, що сало, бачила, не обв'язують, але мені так щось краще і спокійніше. Я точно знаю, що нічого не впаде. Сьогодні буде знов копчення.
Так, уже закоптилося сало, м'ясо. Кому треба, можете замовляти. Такі смакота. 17 година вже. Вітер трошки втихомирився. Виглянуло сонечко. А то цілий день, вчора цілий день дощ лив, сніг. Сьогодні цілий день вітруган такий, та так уже холодно, що не хочеться з хати виходити. Зараз на вечір трошечки потепліло. Так, Наташа пробує із філейки.
Ну, наготовила філейку, буду маринувати її, щоб коптити. І рішила все-таки кусочок, кажу, ну спорчу так спорчу. Дуже часто я дивилася, як розрізають філе на пластину таку, і потім скручують рулет. Ну, бабуся не вспіла зняти, як я розрізала, але ось таке получилося. Оказується, не дуже складно, якби головне, щоб був остренький ніж. Так що попробую ще рулетиком закрутити.
Так, побачимо. Да.
Зараз щось його понамастю спеціями якимись.
Бабуся не знала, що вона таке робить. Побігла сніг дивитися, знімати.
Угу, попробуємо, що вийде.
Так, скоптили м'яско і скоптили наш рулетик, той, що я пробувала крутити. Зараз розріжу, подивлюсь, який він вийшов всередині. Ось таке вийшло в розрізі. Зараз будемо куштувати, сподіваюся, що смачне.
Так, сьогодні в нас такого нового нічого не було. Займалися коптінням, хатніми роботами, бо дуже на дворі холодно було. Може, завтра трошки потепліє, то тоді вже буде легше. Я цілий день мала роботу, топила в хаті, тільки й те робила, що підкидала в котел. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.